Так, всім привіт! Сьогодні у нас відео по демополю буде. По демополю соняшника. Але відео трохи незвичайне буде, тому що, як можете побачити, в мене за спиною не соняшник зовсім, кукуруза. Так вийшло в цьому році, що у нас з'явилась нова культура в сівообороті — соя. Ну, всі насіяли сою в цьому році, всі знають. Так само і ми посіяли сою, і так як у мене жатка флекс, а в Артема звичайна, то ми поїхали сою збирати, а Артем поїхав соняшник збирати. І вийшло, що на демополе попав він, тому що я свою соняшникову жатку в цьому році її не доставав з ангара. В общем, попросив я його, щоб він зняв мені відео. Сам ще не бачив, що він там зняв. Він мені поскидав відео ніколи, тому що жнива йдуть. І сою я з сої вже переоборудувався на кукурузу, косю кукурудзу. Ну і вирішив вам якби початок відео засняти. В общем, дивимося, що там колишній скажений тракторист вам зняв. Цікаво вам перегляду. І дивимося, що там за результати у нас вийшли.
Так, почали косить уже гібриди, я сразу края пообкашував усі. Так, у нас воно там почти по два гектара. один дев'яносто п'ять, по-моєму, посіяно. Зараз косим перший е, Бомонд. Агро Ритм Бомонд. Ну, як бачите, ось, е, ну, зелені попадаються такі штришками. Е, це все, я думаю, коротше, рвані сходи. Уже ми сіяли його пізнувато, вже волога така не дуже була. Там хоч і дощик тоді був пройшов, ну все рівно. Поруч це у нас Альдазор. Ну, зараз подивимося, зараз ми все через віса, все будемо важити, вологу крутанем при вигрузці. Ну, щось сипе. Ось, бачите, просто пізніше або за колесом культивації попало. Зараз ще по втратам підемо подивимося, що воно там. Оце його волога. Ну такий крупненький. Ну, сухий.
Зараз подивимося, що у нас тут ззаді. Ну, соняшника тут цілого немає. Невелика в мене і скорость була. Ось попадається пару штучок. Ну, так, в основному пусте. Пусті. Ось, вроді би, як вроді сімінина, а насправді там нема нічого. Вона пуста. Ну. І ось теж, дивіться, вроді би кабачок, а він пустий. Трохи є пустого, звісно. Ну, це вже цілий. Ну, якось так. Так, косимо тепер Альдазор. Такий ось вигляд з комбайна. Ну, наче, як на мій погляд, чуть-чуть менші корзинки. І теж, бачите, зелененькі присутствують пробіли. До всход, виходить. Це у нас поруч е- Лідеа Ароматик. От зараз уже як будемо, конечно, косить, видніш буде, но от, наче в неї, ну, все равно трошки он є, ось, ось, до всход. Ну, наче трошки менше, ніж тут. Хоча поле одинакове. Висів одинаковий, шістдесят п'ять тисяч ми сіяли. Бомонд уже повезли, ну так, по бункерам двічі стекло закрило. Ну, зараз подивимось, ну то не три, нам, наверное, буде. Там два гектара. Зараз уже точно. Потім, потім в кінці відео Сергій все вам покаже більш точно.
Зараз виліземо ще по втратам, подивимося, що воно. Наскільки там пустий є, нема, глянемо. В общем, косимо. Тоже крупний. Ну, сипеться легко з шапки. І за цього може бути отут потеря. Хоча не наблюдаю. Ну, так же. Одні пусті. Ну, а по пустим, ну, приблизно те ж саме. Ну, може, трошки менше. Хоча ось. Ось, дивіться, скільки пустишок. Більш пустіших. Це вже Лідея з маленькими такими бубончиками. Ну, щас. Щас подивимося і на неї. Так, це волога Альдазора. Трошки накосили, ну, як, як і на Бомонді закрило стекло. І що по Бомонду, е- одвезли на віса три двісті. Там один дев'яносто сім, по-моєму. Ну, коротше, шістнадцять центнерів. Приблизно. Ну, там волога п'ять була. Ще що замітив, на Альдазорі є, попадається заразиха. Ну, мелка-мелка. На Бомонді не було. А тут ось, бачите, і по міжряддю, і... Ну так, небагато, но є. Так, тепер косим Лідея Ароматик. Ну, от те, що я казав, смотрите, якби тут, ну, де-не-де попадаються порвані всходи. Ну, я не знаю, чого так вийшло. Одне те ж саме поле, один весь так, те ж самий обробіток. Ну, щось так. Ну, вони Аргентик і Ароматик між собою. Ну так, майже не, немає різниці між ними.
Так, і по заразихі також місцями, ну, он можете бачити. Якщо видно, звісно, ну, є трохи, попадається. А ось така волога на ароматику дев'ять і два, ну ще один замір робив вісім і п'ять. Він сиріший, ну воно видно і по палки, вона трошки зеленіша. Ну, вже будемо косити. Уїжджати відсюди ми точно вже не будемо. Так, і по Альдазору дві тисячі шістсот вісімдесят, ну дві тисячі сімсот з двох гектар. Якби вообще тринадцять з половиною примерно. Так, і крайній гібрид Аргентик. Це той, яким і края були обсіяні. Ну, у нас тут ділянка виділена два гектара, щоб для експерименту було. Ну, хто знає, він такий, по, як, що Аргентик, що Ароматик, вони, по-моєму, одинакові. І семечка міленька, так як і у Альдазора і Бомонда, разниці в ньому практично немає. Ну, по урожайності, правда, разниця була несколько центнерів. Ну, тут, не знаю. Подивимося, що воно буде. сім і вісім, сім і шість. Це волога Аргентика. Ароматик, вес три тонни п'ятдесят кілограм. Ну, п'ятнадцять там з гачечком центнерів. Ну, з учетом того, що в нього волога була дев'ятка, вісім дев'ять. Може, в принципі, ті два гібрида Альдазор і Бомонд могли б трошки більше сипнуть, ну, якби в них була волога вісім. А так, конечно, ну, в общем, як есть. Е, в общем, все, в принципі, докосили по урожайності цього гібриду, там уже Сеня напише чи скаже. Ми докосимо ще клинчик, скільки буде возможно по вологі. Все.